Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В мене 8 травня було день народження, тому хочу показати вам, як його провела. Приїхала в гості сестра, і ми з нею поїхали в Черкаси у зоопарк. Це, до речі, був для мене сюрприз. Я цього не знала, куди ми їдемо. На полях цвіте рапс, і так гарно, знаєте, синє небо, жовте поле, дуже гарно. Перед зоопарком ми заїхали на автомийку, тому що машина була дуже брудна. Доходячи до зоопарку, ми побачили ось таку річечку. Тут плавала качка. І там далі ще багато качок було. Ну ось ми і приїхали в Черкаський зоопарк Рошен. Вартість квитка була 100 гривень для дорослого і 80 для дитини. На території парку був такий міні-дитячий майданчик, і діти, звісно, захотіли тут погратись. А ще тут було таке велике озеро, і тут плавали качечки і навіть рибки.
Зайшли ми спочатку в тераріум, побачили ось крокодила. Різних черепашок. Так цікаво плавали. А разом з ними ще плавали маленькі рибки. Різні види змій. Це ось, наприклад, кобра моноклева. Гадюки були. І ще декілька видів черепах було. Це ось черепаха шпорова. Вони такі великі були. Такі ось ще черепашки, а там в углу маленька черепашка була. І ще багато маленьких черепашок було також. А це черепаха Мата-Мата. Вона була ніби не жива взагалі. Не шевелилась зовсім. Ось ще ящірку побачили, в неї шкура на хвості вже обпала. А це варан Макрея. Такий він великий був. Відпочивав на дереві. Пітон сітчастий.
Далі ми пішли до оленів, зубрів, до бізонів. Спочатку побачили лося. І ось ще такого маленького. Бачили маленького оленя, він був схожий як Бембі. Хто дивився цей мультик, той знає. І ще тут був зубр. Тут так гарно, квітують дерева. Потім ми прийшли сюди, тут знаходиться амурський тигр. До речі, дуже вчасно я включила камеру, тому що він якраз пройшовся геть біля скла, що його було дуже добре видно. Ми прийшли до землі ведмедів і вовків і надіємося, що їх також побачимо тут. І так, ми їх також тут побачили.
Вовки лежали, відпочивали. А ось ведмеді спочатку нам показались, а потім залізли у нору. Це була перша частина влогу, а іншу я викладу трошки пізніше. Дякую за перегляд. Надію, що вам сподобалось також пройтись по зоопарку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.